Всім привіт! Моя говоряща голова хоче вам розказати, що я в кінці кінців подумала, помислила, роздумалась собі, чого я найбільше в світі люблю робити, чим я завжди цікавилася все своє життя, чому я присвятила своє життя, як я його проводила. І я зрозуміла, що я знайшла свою нішу у здоровому способі життя. Тому що я завжди сиділа на якихось дієтах, ходила в спортзал на шейпінг. Мені це справді подобалось. Я ніколи не поправлялася, крім того, як рожати, звісно. А так то я поправлялася на 5-6 кілограм, які завжди вміла скинути, не давала можливості своєму організму хворіти. Навчила своїх дітей жити так, щоб не хворіти, їсти те, що корисне. Ніколи в нашому раціоні не було багато цукру, хліба, якихось жарених, таких смажених речей, тої смаженої картоплі. О. Хоча кусочком сала я завжди себе могла побалувати. І ось, доживши до свого віку, я почуваю себе дуже добре. Я навчаюся, продовжую вчитися, розвиватися, багато читаю, є здоровою людиною, тому що здала аналізи і все добре в мене по аналізах. Правда, зараз зламала руку, то маю вільний час записувати ось такі відео. Але що я хочу сказати про здоровий спосіб